Телефонити або підписати новий договір представники компанії пропонують у 30 день термін. Лист вносить кажуть лише робочі години. Люди молоді прийняли отримали одне з таких повідомлень. Лист жінки вручили без жодних роз'яснень, а подробиці мовляв за номером телефону, вказаним на папірці. Абсолютно нічого не об'ясняли. А дала я ту бумагу, я думала, що на всім носить, я взяла такого і все. Закрила щочок і просвітання і все. Такі листи я отримую на перший рік. Час і часу ці вимоги потрапляють до штову клієнтів або збисового після життів. Таким компанія Клауд вже говорив. Тим, хто цього не зробить, обіцяють відімкнути Так написано у повідомлення. Або захисники його прочитали, приймали постановою кабіну і зробили висновок. Офіційна версія, яка є сьогодні. Ви саме содержання цього письма і відсилки. У Києві Енерго що документи мають значно більше перевагу, ніж як обслуговування, і переконують за непідписання паперів від одного постачальника, нікого збираються. Ми підтримуємо чоловіка в діяльності в рамках поля. Поэтому и в и документов. Но мы не практикуем, мы сориентированы на клиента, не практикуем никаких последствий, если компания клиента отказывается от подписания с нами договора. У компании того, что ведомо, по указу договора клиенты могут ставить в субботу. Сервисный центр работает 6 дней на тижне, с 9 до 19 годами. Также специалисты иногда даже могут затриматься, чтобы повестить все запитания До того, что нагадывают про горячую линию. Андрей Ваш, Андрей Гагаря, Телеканал